Доброго дня, шановні здобувачі вищої освіти. Ми з вами сьогодні спробуємо дізнатися, що таке кримінальне право разом зі мною. Я завідувач кафедри кримінально-правових дисциплін Навчально-наукового інституту права та інноваційної освіти Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, доктор юридичних наук, професор Володимир Шаблистий. Отже, ми з вами починаємо цикл невеличких відеолекцій на, з навчальної дисципліни «Кримінальне право», в ході яких ви дізнаєтесь, навіщо нам взагалі з вами вивчати кримінальне право і все, що, все, що в цьому напрямку з цим пов'язано. Отже, навчальна дисципліна «Кримінальне право», вона вивчається в нашому університеті здобувачами вищої освіти освітньо-професійних програм «Право» та правоохоронна діяльність як денної, так і заочної форми навчання. Саме кримінальне право можна розглядати в досить різних галузях, як навчальну дисципліну, як науку. Ми сьогодні, ми сьогодні будемо говорити про кримінальне право як галузь права та трішки про кримінальне право як навчальну дисципліну. Отже, взагалі про важливість вивчення навчальної дисципліни кримінальне право. Всі ми з вами хочемо розвиватись в певному напрямку, нас завжди змалечку цікавлять певні фільми де такого детективного характеру, про вбивства, про зґвалтування. І всі ми, мабуть, з вами дивимося і співпереживаємо із різними героями певних блокбастерів, фільмів з приводу різних питань, які там, які висвітлюються в певному відеофільмі. Разом з тим, досить часто кожен із нас, навіть не задумуючись, може вчинити певне кримінальне правопорушення, передбачене Кримінальним кодексом, і якраз наші зустрічі в сьогоднішній день на це пов'язані. Отже, перше, кримінальне право як галузь права варто розуміти в широкому вузькому розумінні. Ми сьогодні спробуємо коротенько узагальнити всі ті напрацювання, що ви вивчали, і це як буде невеличкий відеопосібник для нас із вами. Таким чином, якщо говорити про загальне визначення кримінальне, кримінального права як галузі права, то це є система або сукупність юридичних норм, прийнятих виключно Верховною Радою України, які визначають, яка небезпечна поведінка людини є злочинною або кримінально караною, та які заходи впливу поряд з покаранням можуть застосовуватися до осіб, які їх вчинили. Таким чином, це є одне загальне поняття, ми його зараз спробуємо розбити на ознаки, ми їх охарактеризуємо. Отже, кримінальне право як галузь права – це система або сукупність юридичних норм. Таким чином, якщо ми говоримо про систему, то ця система поміщена у нас із вами в Кримінальний кодекс, який був прийнятий п'ятого квітня дві тисячі першого року, вступив в дію першого вересня дві тисячі першого року. Таким чином, Кримінальний кодекс вже досить є більше двадцяти років його застосування, і відповідно є і проблеми його застосування, постійно змінюються законодавцем, різні норми додаються, змінюються. І на сьогоднішній день ми говоримо про те, що назріла вже потреба розробки нового кримінального кодексу, яка за указом президента вже почалася робота створення нового проєкту кримінального кодексу, який ми з вами побачимо. Не дивлячись на це, кримінальне право як галузь права залишиться в тому вигляді, про який ми зараз з вами говоримо. Тобто кримінальне право як галузь права – це система, сукупність юридичних норм, прийнятих або поміщених в Кримінальний кодекс. Разом з тим, за слушним твердженням професора Навроцького, кримінальне право і кримінальний кодекс – це трошечки різні речі, оскільки кримінальне право – це уявлення суспільства про злочинність та караність, про добро та зло, а кримінальний кодекс відображає вимоги держави у цій сфері. Досить часто уявлення і вимоги суспільства не співпадають із уявленнями і вимогами держави в чітко формалізованому структурованому кримінальному кодексі. Це, наприклад, стосується тієї ж смертної кари, яка з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Україні не застосовується, хоча зараз навіть в умовах війни ми всі прекрасно розуміємо, що внесені зміни, наприклад, за державну зраду, за інші злочини встановлено максимальне можливе покарання, довічне позбавлення волі, тоді як більшість громадян ми з вами вимагаємо, мабуть, не тільки довічного позбавлення волі для таких злочинців, а, мабуть, і смертної кари. Разом з тим, держава Україна є членом Світового європейського співтовариства, де смертна кара не застосовується, в принципі, не може застосовуватися. Максимально це довічне позбавлення волі. Отже, це з приводу такої ознаки кримінального права, як галузі права, як сукупність або система юридичних норм. Далі ми з вами говоримо про те, що ця система або сукупність юридичних норм приймається виключно Верховною Радою України. Це означає, що Верховна Рада України, як єдиний законодавчий орган в країні, приймає а. Кримінальний кодекс і, в, і виключно законами України вносяться зміни та доповнення до Кримінального кодексу України. Ніхто інший не має права цього робити, якщо ми говоримо, наприклад, про інші підзаконні нормативно-правові акти. Певним виключенням з цього правила, звичайно, є всеукраїнський референдум, але ще за роки незалежності ми з вами не знаємо жодного випадку, коли е, внесено було зміни до Кримінального кодексу е, шляхом всенародного голосування. Таким чином, ми зараз говоримо, що є виключно Верховною Радою приймаються зміни та доповнення до Кримінального кодексу. Далі ми будемо говорити про принцип законності, де будемо говорити, що виключно в Кримінальному кодексі визначається кримінальна протиправність діяння та наслідки вчинення забороненого Кримінальним кодексом діяння. Виключно Кримінальним кодексом, який в свою чергу приймається виключно Верховною Радою України. Це актуалізувалося зараз в умовах війни, коли, наприклад, за Колабораційну діяльність, за державну зраду звучать досить доречні заклики, наприклад, колаборантів позбавляти довічно виборчого права, як активного, так і пасивного. Разом з тим, такий захід впливу не передбачений чинним кримінальним кодексом, тому і відповідно такі заходи до таких осіб не застосовуються. Окремі особи, які не є обізнані в застосуванні Кримінального кодексу на практиці, говорять, наприклад, що такі заходи можна передбачити в Кримінальному кодексі, що є абсол... в, в, у Виборчому кодексі, що є абсолютно неприпустимим для правової держави, якою є держава Україна. Отже, друга ознака прийняття виключно Верховною Радою України ми з вами розібралися. Далі ми говоримо про те, що виключно Кримінальним кодексом, прийнятим Верховною Радою, встановлюються межі кримінально-протиправної поведінки та покарання або інші заходи впливу, які застосовуються за їх вчинення. Чому покарання та інші заходи впливу? Оскільки покарання, яке види покарань передбачено у нас із вами п'ятдесят першою статтею Кримінального кодексу, це далеко не останній, я би нам сказав, це крайній захід реакції держави в особі суду на вчинене певне кримінальне правопорушення. Оскільки будь-яку людину, яка вчинила кримінальне правопорушення, може бути звільнено від кримінальної відповідальності без застосування покарання, може бути призначено реальне покарання, але звільнено від його відбування прямо в залі суду. До особи поряд з покаранням, поряд з звільненням можуть бути застосовані заходи безпеки, якщо це злочини пов'язані з домашнім насильством. Якщо особа вчинила певне небезпечне діяння, передбаченим кодексом в стані неосудності, до неї можуть застосовуватися примусові заходи медичного характеру. До неповнолітніх осіб, які вперше вчинили кримінальний, кримінальний проступок або нетяжкий злочин, можуть застосовуватися примусові заходи виховного характеру, можуть застосовуватися інші заходи кримінально-правового характеру. Таким чином, покарання не є єдиною реакцією держави на вчинений злочин чи кримінальне правопорушення, і, відповідно, тільки Кримінальним кодексом, який, нагадую, приймає Верховна Рада, ми говоримо, що тільки Кримінальним кодексом визначається те покарання, що може бути застосовано до особи, яка порушила певну кримінально-правову заборону. Таким чином, ми всі з вами є громадянами України, або, можливо, хтось іноземець, особою без громадянства, але ми на свої власні органи чуття, в першу чергу на шляхом зору, іншими чуттями чітко розуміємо те, що певна особа, певна поведінка особи може бути правомірною, може бути неправомірною. І, відповідно, крайньою формою неправомірної поведінки є та, яка заборонена Кримінальним кодексом України. Оскільки, наприклад, немає, мабуть, такого жодної людини в світі, яка б не порушувала, наприклад, правила дорожнього руху, або як водій транспортного засобу, або як пішохід. Таким чином, це є адміністративним правопорушенням, передбачено Кримінальним кодексом, Кодексом України про адміністративні правопорушення. Разом з тим, якщо той же пішохід або той же водій спричинить дорожньо-транспортну пригоду, яка призвела до наслідків і потерпілої особи мінімально середньої тяжкості тілесного ушкодження, ми вже будемо говорити про кримінальне правопорушення, передбачене частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу, порушення правил безпеки дорожнього руху особи, яка керує транспортним засобом. Таким чином, рівні ось ці правомірності, неправомірності кожен з нас приймає по-своєму, але крайні форми того, що заборонено, передбачено Кримінальним кодексом. Як свого часу сказав Сергій Притула, звертаю вашу увагу на дотримання принципів академічної доброчесності. Я завжди навіть під час лекцій, якщо посилаюсь на чиюсь думку, говорю, чия вона, для здобувачів вищої освіти це дуже важливо. Не просто в своїх певних письмових роботах, курсових вказувати авторство, робити посилання, а навіть під час усної бесіди, під час лекцій говорити, звідки та чи інша інформація взята, з метою дотримання академічної доброчесності, яка у нашому університеті є одним із головних принципів діяльності всього нашого з вами Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Таким чином, ми з вами говоримо про те, що будь-яка особа на органи свого чуття сприймає певну поведінку людини. Але свого часу, коли ще Сергій Притула, нині відомий громадський діяч, був резидентом Comedy Club ю а, він сказав дуже влучне визначення, що таке Кримінальний кодекс. Кримінальний кодекс – це, відповідно, перелік екстремальних видів розваг. Хочеш адреналіну, відкриваєш Кримінальний кодекс і вибираєш, який захід у тебе, в принципі, може бути застосовано, але, звичайно, цього робити не потрібно. Більше того, я завжди на перших своїх заняттях з кримінального права говорю, на повному серйозі, але не без такого трошечки підвоху, як то кажуть, про те, що Кримінальний кодекс – це єдиний нормативно-правовий акт в світі, більш закон, кодекс законів та кодекс, в якому зазначено, що в людини є душа. Якщо ми говоримо, наприклад, про кримінальні кодекси пострадянських країн, європейських країн, інших, то людина може вчинити певне кримінальне правопорушення за їхніми кримінальними кодексами в стані афекту. У нашому кримінальному кодексі зазначено, наприклад, стаття сто шістнадцять Кримінального кодексу «Умисне вбивство в стані сильного душевного хвилювання». Таким чином, з певною такою долею ймовірності, але правдивою, ми завжди з вами говоримо про те, що якщо стан сильного душевного хвилювання, таким чином хвилюється душа, і тому ми говоримо про те, що Кримінальний кодекс – це єдиний закон в світі, наш з вами Кримінальний кодекс України, в якому зазначено, що в людини є душа, оскільки душа хвилюється. І, відповідно, це ознака суб'єктивної сторони кримінального правопорушення, яка стає конститутивною, тобто обов'язковою, якщо вона чітко визначена в диспозиції статті Кримінального кодексу. Наприклад, стаття, та вже яку я говорив, сто шістнадцять, умисне вбивство в стані сильного душевного хвилювання. Це якщо ми говоримо про визначення поняття кримінального права як як навчальної дисципліни. Далі ми з вами, звичайно, будемо говорити про систему кримінального права, про принципи кримінального права. Але враховуючи той факт, що кримінальне право починаєте вивчати на другому курсі після вивчення, зокрема, такої навчальної дисципліни, як теорія, та теорія держави і права, теорія та історія держави і права, що будь-яку галузь права вирізняє в самостійну галузь права наявність двох обов'язкових компонентів. Це, звичайно, власний предмет правового регулювання і власний метод правового регулювання. Ви вже маєте знати з вивчення першого курсу, що е, є у нас два основних методи правового регулювання – це імперативний та диспозитивний. Відповідно кримінальному праву присвячений один єдиний метод кримінального права – імперативний. Тобто тільки заборонено вести себе так, вчиняти певні дії, які передбачені Кримінальним кодексом. А якщо ми говоримо, наприклад, про суспільно корисні дії, про обставини, що виключають кримінальну протиправність діяння, наприклад, необхідна оборона стаття тридцять шість Кримінального кодексу, то ми говоримо, що в даному випадку імперативно врегульовано поведінка людини, яка є соціально корисною, значимою. Зокрема, вже в умовах воєнного стану була внесена нова обставина, що виключає кримінальну праву, кримінальну протиправність діяння, така як захист вітчизни. Фактично, Верховна Рада зробила досить правильний крок, коли наші з вами цивільні особи, такі як ота бабуля, про яку ми вже бачили в всіх месенджерах, всіх засобах масової інформації, яка нагодувала рашистів пирожками отруєними, де вони там е, гинули штабелями, або, відповідно, будь-які дії цивільних осіб по знищенню ворога на території України, на сьогоднішній день е, врегульовані відповідною статтею Кримінального кодексу, і вони виключають кримінальну протиправність діяння. Тобто вони взагалі не є злочинними, вони є суспільно корисними для того, щоб звільнити нашу Україну від окупантів, щоб ми рухалися з вами в правильному напрямку. Тому надалі, ще буквально коротко означимо ми з вами предмет кримінального права. До предмету кримінального права, власного, унікального, звичайно, належить те кримінальне правопорушення, яке людина вчиняє, і те покарання, що може застосувати суд до його вчинення. Тобто це ми говоримо зараз про предмет кримінального права. Ну і, звичайно, обов'язково, говорячи про предмет кримінального права, варто не забувати про потерпілого як людину, якій певним кримінальним правопорушенням може заподіятися фізична, моральна або майнова шкода. Таким чином, ми з вами під час сьогоднішнього коротенького відеоролику розглянули поняття кримінального права як галузі права і його важливість для формування майбутньої особи правоохоронця, майбутньої особи правника, для того, щоб після нашої з вами спільної перемоги над ворогом ми з вами могли разом працювати на відбудову нашої країни. Дякую за увагу. Слава Україні! Будемо здорові!